Всім привіт, гості та підписники мого каналу. І сьогодні вирішив зробити огляд на посилку з додатку Temu. Популярний додаток на сьогодні, багато є реклами по ньому в інстаграмі. Тому я на неї потрапив і вирішив спробувати цей додаток. Щось схоже на AliExpress, але тут є свій плюс, що можна зробити безкоштовне повернення. Ось, наприклад, у мене було замовлення з, е, з такої кількості товару, тобто чотири позиції, е, кросівки, тримач та шкарпетки і для духовки силикон, силіконові рукавички, ось такі. І цей додаток, хочу сказати, на українській мові є. Доставка тут приблизно йде два тижні. Зазвичай приходить на останній день доставки. Два рази вже замовляв звідси посилку, і вона так приходить. Що один, що другий раз прийшло на останній день замовлення. На останній день терміну, який дали на доставку цього замовлення. Є тут е, мінімальна сума доставки, наче двісті п'ятдесят крон, щось таке було мінімальна сума доставки. Ось, але можна так зробити і повернення, якщо щось вам не підійшло, йде безкоштовне повернення. Е, я повертав кросівки і тримач також повертав, тому що тримач не підійшов за розмірами трохи. Ось тут мені не підійшов. А кросівки не підійшли також трохи за розміром, вони були великі. І плюс, тому що в них був запах неприємний, тому вирішив повернути їх, не сподобалось. А шкарпетки і силіконові рукавички залишив, вони ось тут. Зараз вам я їх покажу. Доставлено було двадцять першого червня, як ви бачите. Дата замовлення була сьомого червня, ось ми бачимо. Тут загальна сума, скільки була сума знижки вказано і скільки мені обійшлося за чотири позиції чотириста сімдесят вісім крон. Замовляв в кронах. Це буде вісімсот дванадцять гривень. Доставка безкоштовна. Дві штуки. Ось вони такі. Окремо запаковані дві.
Ну, я скажу так, що запах не дуже чути. Ну, як запах силікону. В принципі, нормально. Але мінус в тому, що вони не сильно великі, і плюс і ще, і ще що тут, що тут не дуже плотний такий силікон. Він тоненький. Тут ось він просвічується. Коштували, вони зараз коштують сорок шість крон. На момент замовлення це було сімнадцять крон вони коштували по одній штуці. Тобто за дві це було тридцять чотири крони. Це було п'ятдесят вісім гривень за дві штуки, а е, зараз вони трохи дорожче. І е, другий товар, це, що в нас залишився, це шкарпетки. Замовляв ось такі шкарпетки. десять пар, п'ять сірих і п'ять білих. Коштували вони сорок сім крон, вісімдесят гривень. Ось вони прийшли в такому пакетику. Тут більше нічого немає у нас. Тут написано їхній состав, дев'яносто чотири поліестера і шість спандекса. Далі ніяких нічого позначок більше немає. В принципі, запаху такого немає сильно неприємного, я б не сказав би. Звичайні шкарпетки. Ось. Має бути п'ять пар. Ну, бачите, тут є ось, на якихось шкарпетках є ниточки, які потрібно обрізати. Тут ось з цієї сторони має бути п'ять пар сірих. В одній ось уже дістав. Ось вони. Далі дві, третя, четверта і п'ята. І також п'ять пар білих шкарпеток. Бачите, на білих не так багато цих ниточок залишилося. Ну, але Ось такі звичайні шкарпетки. Тому такий невеликий досвід з додатком Temu. Все схоже на AliExpress, тому, думаю, тяжко розібратися і замовити в цьому додатку не буде. Тим паче, що він на українській мові і може одразу писати ціну в гривнях. Ось такий ось досвід з додатком Temu. Дякую всім за перегляд, всім удачі, всім пока.